Всім привітики! У мене сьогодні змагання. Починається вже новий сезон змагальний. І сьогодні перше змагання. У нас у залі. От я вже перевдягнулася. І е, мені мама забула хвоста. І зараз я собі заплітаю дульку. Ось так. Ось така в мене дулька вийшла. От. І зараз я вже буду їсти, снідати і будемо виїжджати. Мене вже мама дофарбувала. Ось такі стрілочки. Все дуже гарно. Я зараз вже буду виїжджати.
Повідомив представник Державної прикордонної служби України Андрій Деркач.
Політики.
Юна гімнастки.
На килим запрошується Довгалюк Марія.
Put her in the ice, head to toe in tie-dye. Wonder where this fairy came from. She's from heaven. Heart size of the Amazon, hand steady, hair long, holding fire in her hands, she starts to dance. Oh, mystical, magical, beautiful queen of the night. Ooh, Shiva by her side. I know that's right. Ah, look out, make way, tear it up, don't play, cut it off, grow back, throw it back. Oh, in the stands, tell me who can send it like that. Ooh, who's gonna stop me from giving my all? No way. Pull on my heartstrings and answer the call. Okay. Sun rise up, then she taking it down. Electrified aura, I'm gonna keep her around. Fontana, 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 Fun time, fun time, fun time.
Зустрічаємо наших зірочок дві тисячі тринадцятий рік народження та дванадцятий гімнастки першого розряду. На першому місці Довгалюк Марія. Першого дорослого розряду отримують Холоденко Марія, Довгалюк Марія, Кравцова Марта, Шостак Вікторія, Болдарєва Анастасія, Півень Поліна, Харлап Діана, Іщенко Лідія.
Я вже виступила, я дуже рада, що я отримала перший дорослий розряд. Це прям вау. І зараз я вже... Ми приїхали у Євразію на суші. Ось так. Зараз буду їсти. Ідемо.
Я вже, ми вже приїхали, вже замовили. Ось такий мілкшейк мені принесли. Він з кульками.
Золушка превращается в тыкву.
Всім привіт! І це обзор, що мені, ну, подарували на змаганнях. І що я отримала. От. Так, перше, це ось така грамота. От. Я виступала у категорії А, стрічка вид на вибір. От. Тому що я готуюся на Ф С О. Так, далі медальки. Ось така медаль, це начебто за багатоборство. Ось. Далі. І ось такі дві. І ось такі дві медальки. Ой. Ззаді ось так. От. У мене три перших. Так, ще. Так, ну давайте подарунок, а потім. Е, подарунок нам подарували ось такі блокнотики My Little Pony. О, не знаю, що я в них, напевно, буду е, або малювати, е, або, ну, брати у школу. Отакі у клітинку. Ну, так. І ось так він тут. Так. Спиняшка. І нарешті я дочекалася, я виконувала на перший розряд десь, ну, давно, я не пам'ятаю коли. От. <clears throat> І чекала, коли ж його мені видадуть. І от мені видали його на сьогодні. Я дуже цьому рада. Це просто вже наступний розряд буде ка ем ес. Ось так. Таке посвідчення першого розряду. І значок. Ось такий.
Ось такий значок. Не знаю, куди його повішу, може не буду вішати. Ось такий. Ой. Отак. От. Ось так. Мені дуже сподобались сьогоднішні змагання. Вже з понеділка буду готуватися на ФСО. От, але ще сьогодні буде дуже цікаво, що сьогодні буде так. Ну, да. Чекайте наступний шматочок відео.